У темряві, я одразу все уявляю, шкарпетками. Є 20 одинарних білих шкарпеток і 10 одинарних червоних шкарпеток. Скільки шкарпеток потрібно витягти Пабло, перш ніж він знайде відповідну пару? Йому ж потрібно дві шкарпетки. 20 одинарних білих шкарпеток і 10 одинарних червоних шкарпеток. Скільки шкарпеток потрібно витягнути Пабло, перш ніж він знайде відповідну пару? 3.
А що, 10? Ну 10, але звідки я знаю, чи він втрапить на ці червоні чи на чорні?
Ні, я в цьому не беру участь.
<laughs> Ну ти ж більше шкарпетками, ти ж шкарпетоносець. <laughs> Перш ніж він знайде відповідну пару. Така, яку він хоче пару? Я ж не знаю, яку він хоче пару. Я не знаю цю.